Поїхали.
Привіт! Ми подружжя Незабитовських. Я Наталія.
Ну, а я Геннадій. Разом ми вже понад 45 років.
Ми щасливі дідусь та бабуся, бо маємо трьох чудових онуків. Дві дівчинки і хлопчика.
Їмо зазвичай українські страви. Я ціную свіжу й теплу їжу, особливо в нинішніх умовах. Їжа – це життєва необхідність, енергія для життя. Наталія любить морську рибу і різні салатики.
А Геннадій любить солодке. Тортики, тістечка і шоколад. Алергії в нас немає і протипоказань теж. Ну, їжа для нас – це тепло в оселі, це затишок. У свята це хороший настрій, це насолода. Так що ми готові спробувати нові страви.